Друзі, підписуйтесь на канал інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Мобілізований український військовий розповів, що потрапив до армії, не підписавши жодного документа. За його словами, його зупинили на блокпосту та відвезли до поліції а звідти до ТЦК оновлювати дані. Я військ товар. Мене зупинили, тікати я не міг, бо не знав місцевості. Справа була річка, зліва був ліс. Поліція сказала просто новиждання. Ніхто тебе забрати не буде. Ну я і поїхав з ними і приплили. За словами військового без жодних процедур його відправили до учбового центру ЗСУ. Люди почали писати, як тебе забрали. Дивіться, я коротко розкажу ще свою історію. Я віз товар е на машині, на п'ятійтоніку мене зупинили, е там був блокпост. Проїхати мені далі не давали, так як я ну, матеріаль, матеріально подальна людина за товар, за машину, ну, мені тікати особа ніяк було. Ну, тоді ж, б було просто, ну я не знаю місцевості. Справа в мене була річка, зліва був ліс. Ну типа, і куди, що, як, тікати. Визвали поліцію, ТЦКшників, я не хотів їхати, відказувався, казав, що в мене дані оновлені. Вони сказали, що зараз будемо тебе доставати примусово. Типа, я спробував, у мене замки в машині не роблять, ті, які закривають з О, І Поліція каже, ну, типа, давай не будемо гратися, не будемо, поїдемо, просто новиш дані, ніхто нікого нікуди забирати не буде. Ну і поїхав і припливлі. Треба тобі їхати туди, то друге ЦК, тут у нас неважливо це зробити. Я кажу, ребята, що ви мені вішайте. Ну і почалося, я кажу, я їхати нікуди не буду, то все. Вони кажуть, ну будеш жити тут, значить, ну ні, типа, ніхто тебе нікуди не відпустить. Іли зараз поїдеш тіпо, в Чернівці, а новий Ждан і все. Я погодився. Ми поїхали в Чернівці, там мене забрали телефон на проходній. До речі, поліція обшукує. Там, виходить, охрана, як заходиш в ТЦК, сидить поліція, а не ТЗК. І тебе там обшукують, там, кармани, ти все викладаєш, там, ну, щоб ти був без зброї, без балончиків, без ножів, без гранат, валиш, що ти в голові. Коли вот. ми туди приїхали, ми ну, довго чекали, я, мабуть, часу три сидів. Я ходив, постійно спрашиваю у людей, де, що, як, мені ніхто нічого не відповідав. Сказали, чекаємо комісара, коротше, воєнкома. Чекаємо воєнком, а де воєнком, що воєнком, коли він буде, скоро буде. Ми сиділи, ждали в определенній кімнаті, тобто, там не треба було шаритися ходити по ТЦК. Там, вот. І тоді вже вечором сказали, що ми уїжджаємо. Я кажу, куди ми уїжджаємо? Тоже ми не знаємо, нам сказали, вас треба перевезти. Тоді ми погрузили нас в автобус і ми вже поїхали тоді на учебки. Ми всю ніч їхали. Коротше, на учебки на перший я сказав, що я не буду служити, в мене там погано по здоров'ю, в мене там і сахар в крові, то все. Ну, нереально, якщо не багато сахар в крові, ну такого, якби, щоб відкосити конкретно служби, ну, в мене не було можливості. От. Ну, та й все. Я відкосив, дві учебки, три учебки я відкосив, і привезли мене назад в ТЦК, я кажу, ребята, ви що, гоните? мені що тепер тут жить, кажуть, пускайте мене додому, пишіть повести. Вони сказали, так, да, да, зараз так і зробимо. Надо, типа, ну, я ж не один, черга велика, фіскаль людей багато. А, зараз у вас комісар по одному буде викликати. І що ви думаєте, цілий день ми себе ждали, так купили і не викупали. Ми, типу, піднімали кипіш, що гонять, посили, давайте, щось рішать. А вони все нам казали, що ми рота охорони, ми нічого не знаємо. Вас по черзі будуть викликати, сидіть, чекайте. Все, розговор короткий. Біля тебе стоїть охороня людина з автоматом, ну як біля біля комнати, і декілька людей ну, без оружжя стоять. Тобто це історія про те, як забрали конкретно мене. Тобто ти там сидиш, як дурачок, ти не знаєш нічого, тобі нічого не розказують, немає ніякої інформації, тобі розказують, що просто рота охорони, нам сказали вас перевести, нам сказали то, нам сказали все, все. Тобто ти навіть по факту не ходиш там в воєнкомат до воєнкома, щоб спілкуватися про щось лібо, або договарюватися, або ну, щось таке. От і все. Документів, до речі, я ніяких не підписував, мене нічого не що не просили. Лише показали мені вій воєнник, сказали, розпишись воєнні, кажу, я цього робити не буду. У мене до сих пор лежить воєнник, який мені дали, і в мене навіть не підписаний мною. Тобто там ваші подписи абсолютно не нужні. Там просто вас везуть і везуть. Це такі справи, ребятки. Так що сидіть лучше по домам, нікуди не висовуватись.